Російської Федерації проти України.
Стартував новий політичний сезон.
Питання організації роботи Верховної Ради України.
У Верховній Раді розпочалася робота дев'ятої сесії дев'ятого скликання парламенту.
Восьму сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим і одночасно, відповідно до статті 83 Конституції України, дев'яту сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її перше пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим.
Новий політичний період стане визначальним для України, наголошують народні депутати. Україна стоїть перед важливими і навіть критичними викликами, як внутрішніми, так і зовнішніми. Серед яких найважливіше – це протистояння російській агресії і захист української держави. Ключовим залишатиметься і євроінтеграційний напрямок.
24 лютого буде голосуватися дуже важлива резолюція, яка стосуватиметься відповідальності Російської Федерації, в тому числі за злочин агресії. Ми зараз дуже об'єднані і сподіваємося, що нам вдасться об'єднати і глобальний південь, а це країни Африки, Латинської Америки, для того, щоб ООН підтримали на політичному рівні це рішення, і ми нарешті перейшли до створення спеціального трибуналу.
Моїм пріоритетом, звісно, в Комітеті оборони є якраз таки низка законопроєктів, що нас наближить до стандартів і принципів НАТО, до червневого саміту, щоб на червневому саміті нам все ж таки отримати якесь конкретне запрошення до НАТО. Ну, я думаю, що третій такий великий блок питань, які будуть розглядатися, це економічні, звісно, що питання, відбудова України, соціальні питання.
Ключові, які речі нам зараз треба працювати, це над виключенням Росії з ОБСЄ і з ООН. І якщо говорити так ще конкретніше, я точно з освітніми питаннями займаюся, і перед нами є вже великий законопроект про дошкілля. Він внесе можливості існування різних форм дошкільних закладів і велике питання, зокрема, яким займаюся я, це питання булінгу, розширення сфер застосування впливу, відповідальності за це.
На найближчих засіданнях буде прийнятий закон, який стосується електронних реєстрів, для того, щоб ми бачили, і це, до речі, буде частково і публічні реєстри для громадян, щоб ми бачили і пам'ятки, і насправді це буде і нематеріальна спадщина, і музейні експонати. Це вони також будуть оцифровані в відповідних реєстрах. На жаль, це треба було робити раніше, ще до 2014 року, бо, наприклад, по Криму дуже багато паперових цих носіїв втрачені.
Вже перший день нової весняної сесії ознаменувався знаковими рішеннями, що окреслюють особливості нашої реальності, в якій ми живемо майже рік. Верховна Рада затвердила укази президента щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 90 днів. Нові укази глави держави діятимуть 90 діб до 20 травня. Нове рішення парламенту обґрунтовується тим, що 19 лютого завершиться попередній етап спеціального військового режиму.
Ми всі з вами прекрасно розуміємо, що йде важка війна, вже майже рік в Україні триває такий період воєнного стану, і сьогодні Верховна Рада України продовжує його знову на 3 місяці, а відповідно продовжується на 3 місяці і стан мобілізації в країні.
На жаль, Росія продовжує страшну війну проти українського народу, проти української державності. Ворог здійснює терористичні атаки з неба, російські ракети знищують школи, дитячі садочки, житлові будинки. Ворог здійснює збройну агресію по землі України. На жаль, у нас сьогодні вкрай важка ситуація у Донецькій та Луганській областях.
Тут немає політики, всі продовжують і військовий стан, і мобілізацію, звичайно, тому що ви бачите, що ми зараз напередодні великого наступу, контрнаступу російського, і, звичайно, нам треба посилювати зі всіх фронтів нашу позицію.
Нам всім треба чітко розуміти, що, наприклад, мобілізація, вона, тобто війна, вона до всіх буде касатись, всіх. І нам треба до цього готуватись. Я не бачу тут якихось там чогось такого, щоб відхилятись, тому що не сьогодні, але завтра ми всі будемо брати участь в цій війні. В різному аспекті, але будемо брати.
Це абсолютно логічні рішення, які потребують просто продовження. В тому числі мобілізація. Ми знаємо, що хлопцям на передовій потрібна ротація, для цього їх кимось треба заміняти.
Серед перших рішень нової сесії Верховна Рада ухвалила й важливі кадрові рішення. Одразу два силових відомства СБУ та МВС отримали своїх керівників. Зокрема, нового голову Служби безпеки України представляв особисто президент. Василь Малюк до цього був тимчасово виконуючим обов'язки керівника СБУ. Напередодні глава держави подав до Верховної Ради відповідне подання на його призначення. Представляючи кандидатуру Малюка, Володимир Зеленський навів аргументи, чому він вважає таке призначення абсолютно правильним і виваженим.
Василь Малюк є бойовим офіцером, який з перших хвилин повномасштабного вторгнення став на захист держави України і абсолютно віддано, професійно виконує свою роботу. За час Фактичного управління службою Василь Малюк довів, що Служба безпеки України може бути такою, якою її хоче бачити народ України. Служба безпеки України здійснює успішні і часто дійсно унікальні спеціальні операції. Деякі з цих операцій змінили картину війни.
Виступаючи перед парламентом, Василь Малюк наголосив, що чудово розуміє рівень загроз, які наразі стоять перед країною, і запевнив, що за період служби вже набув відповідного досвіду, як протидіяти таким викликам. Новий очільник СБУ своїм завданням визначив максимальне очищення структури від російського впливу. До головних напрямків роботи він відносить жорстке протистояння російським окупантам і повернення наших територій, а також непримириму боротьбу з внутрішнім ворогом та колаборантами.
Сьогодні СБУ працює системно, це підтверджують і наші результати. Проводимо унікальні спецоперації, викриваємо російські агентурні мережі та розслідуємо воєнні злочини окупантів. Боремося з п'ятою колоною та агентами в рясах, протидіємо внутрішньому ворогу. Ми повністю переформатували напрям контррозвідки, в тому числі військової.
Народні депутати висловили й свої побажання щодо діяльності нового керівника цього силового блоку.
Питання знищення оцієї п'ятої колони в рясах, яке треба продовжувати, тому що дуже багато, в тому числі на Західній Україні. Я дякую Президенту України, який останні оцей півроку звернув на це увагу і керівництву держави.
Хлопці, які є в центрах спеціальних операцій, «Альфа», які називають, хлопці, які є в контррозвідці, нові підрозділи, які створені, вони виконують найскладніші і військові, і спеціальні операції. Я думаю, про них дійсно можна буде сказати там і написати в підручниках історії через багато років.
Новим міністром внутрішніх справ Верховна Рада призначила Ігоря Клименка. Після загибелі попереднього очільника цього відомства Дениса Монастирського унаслідок катастрофи гелікоптера у Броварах 18 січня уряд призначив його виконуючим обов'язки міністра. 6 лютого прем'єр-міністр Денис Шмигаль зареєстрував у парламенті подання про призначення Клименка на посаду керівника МВС.
Вношу подання про призначення Клименка Ігоря Володимировича міністром внутрішніх справ України.
Пане міністре, з призначенням за 321 рішення.
321 народний депутат підтримали призначення Ігоря Клименка на посаду міністра внутрішніх справ.
Шановні народні депутати, відповідно...
Очолити Міністерство внутрішніх справ – це честь та водночас особиста відповідальність за утримання стабільності та керованості системи в цей складний для країни час.
Ігор Клименко понад 20 років працює в структурах Міністерства внутрішніх справ, а до цього призначення був головою Національної поліції України.
Я запрошую до співдоповіді.
Він вже визначився з першочерговими завданнями на новій посаді.
Готуємо нові бригади, штурмові бригади і Національної гвардії, прикордонної служби, Національної поліції. І це є пріоритет в нашій роботі. В той же час ми говоримо про утримання ситуації, стабільної ситуації в деокупованих регіонах. Це розмінування, це охорона публічного порядку, це боротьба з колаборантами, що дуже важливо з точки зору безпеки наших громадян, які залишаються на цих територіях. Ну і, звичайно, наступне – це корупція. Корупція в нашій державі, яку ми маємо викорінити. Це стосується і Міністерства внутрішніх справ, це стосується і органів влади.
Депутати переважною більшістю голосів підтримали нові кадрові призначення у силових структурах та висловили свої побажання до роботи цих відомств.
Ми, як фракція «Батьківщина», голосували за ці призначення. Чому? Тому що зараз ми знаходимося в стані війни. Силовий блок, а це ті, хто відповідають в тому числі за безпеку і оборону, мають мати своїх очільників.
Це професіонали, високі професіонали своєї справи, які на службі все життя і які точно у військовий час підсилять собою наші силові органи, силові структури. Я переконаний, що країна від цього тільки виграє.
Як і було прогнозовано, пан Малюк став повноцінним головою Служби безпеки України, а пан Клименко очолив Міністерство внутрішніх справ України. Конституційною більшістю голосів це було призначено. Я думаю, що пан Малюк достойно справляється з цією відповідальною роботою, тим більше, що свідченням того є багато героїв, в тому числі героїв, які отримали посмертно це звання, які представляли Службу безпеки України, які отримали ордени і нагороди державні.
Про Державний бюджет України на 2023 рік невідкладним та скоротити строк внесення альтернативних законопроектів комітету.
У першому читанні депутати підтримали зміни до державного бюджету на 2023 рік. Цим документом передбачено спрямування додаткових 5,56 мільярдів гривень на реалізацію комплексу невідкладних заходів для подолання наслідків вторгнення РФ в Україну.
Прошу голосувати.
Цей законопроект за рахунок залучення іноземних кредитів та грантів надасть можливість для модернізації та будівництва закладів охорони здоров'я, облаштування пунктів пропуску та закупівлю безпілотних авіаційних систем та засобів моніторингу державного кордону.
Закупівлі для армії мають стати більш відкритими та прозорими. Відповідний документ народні депутати підтримали в першому читанні.
Визначити законопроект невідкладним та скоротити строк внесення.
До напрацювання такого документа підштовхнув нещодавній скандал в оборонному відомстві щодо закупівель харчування для Збройних сил України.
У контрактах Міноборони, за інформацією ЗМІ, ціни на продукти нібито у декілька разів перевищували роздрібні.
Про оборонні закупівлі щодо запровадження прозорості. Колеги, ми завершили обговорення, я прошу зайняти свої місця.
Суспільний резонанс навколо цього питання зобов'язав внести правові корективи і зробити публічним цей напрямок.
За
Цей законопроект про те, щоб таких скандалів, як яйця за 170 гривень десяток, невідомо в кілограмах чи в чому, більше не виникали. Це про довіру, це про те, що ми маємо зараз зробити проактивно для суспільства, яке у війні.
І я категорично не погоджуюсь з колегами, які говорять про те, що кількість закупівель, не вартість, а кількість закупівель – це просто інформація ні про що. Та ця інформація чисто показує, скільки солдат у нас перебуває в цьому регіоні, якщо ми закуповуємо таку-то кількість харчів або таку-то кількість одягу. Давайте ми з одного боку будемо прозорі, але будемо мілітарі прозорі, для того, щоб ворог не міг отримувати ту інформацію, яку йому знати не треба.
Нова процедура зобов'язує замовників протягом 2 місяців публікувати звіти про оборонні закупівлі в
Інформацію військового характеру, навіть якщо контроль за Міністерством оборони. Дякую.
53, 81.
електронній системі, за винятком відомостей про товари, роботи і послуги, що становлять державну таємницю.
Готові голосувати? 10 поправка Юлії Володимирівни Тимошенко, вона відхилена комітетом. Юлія Володимирівна.
Відповідно до проекту закону, у звіті має бути інформація про складові вартості харчових продуктів, а також зазначено найменування державного замовника. Документ про часткове відкриття інформації про оборонні закупівлі в умовах воєнного часу підтримали 290 парламентарів.
Поправка Клименко, комітетом відхилена, прошу визначатися та голосувати.
На вищі посади в армії зможуть претендувати військовослужбовці без вищої офіцерської освіти, але за умови, що вони мають не менше 6 місяців бойового досвіду. Такі правові норми змін до законодавства пропонуються законопроектом, що проголосований у першому читанні.
Юлія Володимирівна наполягає на врахуванні.
Основним завданням даного законопроєкту є забезпечення комплектування Збройних сил України посадовими особами офіцерського складу на період війни.
Люди, які мають реальний досвід ведення бойових дій, на жаль, наразі не мають можливості отримувати офіцерські звання і займати відповідні посади у себе в підрозділах, в частинах і так далі. Тому для того, щоб вирішити це питання і таким чином хоча б частково підняти моральний дух, і для того, щоб військові безпосередньо на нулі, де ведуться бойові дії, мали можливість очолювати відповідні підрозділи, ми зареєстрували законодавчу ініціативу, і депутати підтримали її у першому читанні, щоб люди без відповідної наявної вищої освіти могли отримувати офіцерські звання.
Важливим акцентом має бути, щоб все ж таки були якісь офіцерські курси, але ми бачимо, що дуже багато людей, які сьогодні пройшли вже майже рік війни, вони мають досвід, вони мають розуміння і вони мають стати на офіцерські посади, нижчі офіцерські посади, наприклад, і отримати звання, наприклад, там, командир взводу.
Важливо те, що ми сьогодні продовжуємо удосконалювати законодавство, яке стосується нашої оборони, яке стосується військових, яке стосується кадрового резерву.
Зокрема, це є зменшення віку, коли можна отримувати офіцерські звання у Збройних силах України. Це є дуже важливо, бо сьогодні формується молода генерація командирів, які є сьогодні таким, знаєте, ударною основою, які ведуть солдатів разом у бій.
Особливості підтримки сільгоспвиробників в умовах воєнного стану обговорили у ході слухань у парламентському комітеті з питань аграрної та земельної політики. Незважаючи на війну, аграрний сектор активно працює, втім отримати фінансову підтримку з боку держави досить складно. Всі профільні програми призупинені. Депутати розглянули варіанти фінансової та правової підтримки аграріїв у цей складний період.
Ми пропонуємо запровадити кредитну субсидію через компенсацію від 90% кредитної ставки та біля 50% самого тіла кредиту. І ці кошти мають якраз направлятися на будівництво логістичних перевалочних пунктів, яких нам ще станом на сьогодні недостатньо, або, я би сказав, їх потрібно дуже часто переформатовувати під більш гнучку можливість роботи.
Такі обговорення важливі, аби напрацювати алгоритм дій для підтримки аграрного сектора.